Тоже правильно.
Так, всім доброго дня. Нас є троє, можемо починати, так?
Кворум є.
Так. Значить, у нас що? Порядок денний, одне питання про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади. Хто за? Поїхали. Віта Володимирівна.
Так, у нас є два розпорядження з обласного бюджету. 584, 585 про розподіл коштів з державного бюджету. Значить так, з резервного фонду державного бюджету виділили кошти на компенсацію комунальним закладам, де проживали внутрішньо переміщені особи, на енергоносії. Значить так, кошти в сумі 33 тисячі 938 гривень. І ми їх спрямовуємо відділу освіти на шелтер 18 тисяч 472 гривні. Це буде за оплату світла, і Косівській міській раді на шелтер 15 тисяч 466 гривень, так само на електроенергію. Все, більше змін у нас немає. У кого питання які? Коротко і ясно.
Нічого більше не планується нам.
Ну, це ми не можемо знати, тому що це тільки за вересень місяця дотація
Більше не.
Ага.
А як вони
2024 року. Жовтень, листопад, грудень ще немає компенсації. Внутрішньо переміщені особи у нас проживали. Ну, відповідно, або в наступному році буде, я не думаю, що вже будуть отримати.
А як вони ці суми визначають?
Наші головні розпорядники подають.
Ми даємо звіт,
По
Я понял.
скільки
По лічильнику, понял.
лічильникам, так, лічильникам, так.
по лічильниках і це.
По кількості перебуваючих людей за кожен місяць ми даємо інформацію, скільки перебуває у шелтері, а вони собі там вже розрахунки бухгалтерії роблять.
Плюс по кількості. А заповнюєте шелтер? Чи є вільні місця?
Десь 20 людей на миру. А тут заповнений повністю, там один котедж звільнили, бо там щось з каналізацією, а то ті два заповнені повністю.
Хто за? Дякую.
Все.